Виставка робіт Альбіна Станіславовича Гавдзинського, яка була відкрита на честь дня народження саме міста Нова Каховка. Ми думали, ну чим же е, завлікти сюди знову дітей? Ми вирішили придбати п'ять пазлів, на яких саме зображені картини Альбіна Станіславовича Гавдзинського.
В одній картині двісті шістнадцять фрагментів. Щоб діти під час складання не розгубились і не заплутались, кожен пазл пронумерований. Діти вже складали пазли на випередки, розказує директорка.
Діти збирали пазли саме по номерах, а потім перевертали і бачили, яку картину вони зібрали. Перші будиночки Нової Каховки. Ось робота на стіні висить, а отак її можна зібрати на пазл. Хочемо а, таке сімейне відвідування картинної галереї, саме з якимось майстер-класом, от будуть збирати пазли, малювати, малювати нитками.
Художник Альбін Гавдзинський провів у Новій Каховці дев'ять років. На більшості його картин показана історія будівництва Каховської ГЕС та самого міста Нова Каховка. Оксана Хлєбос, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсонщина.